Мої вітання, друзі. Суспільно-політична платформа «Інтервізор» і я, її ведучий Павло Ковальчук. Сьогодні пропонуємо поговорити про майбутні сценарії завершення війни в Україні. Роль Сполучених Штатів Америки у цьому плані важко переоцінити. І про це будемо розпитувати у нашого сьогоднішнього гостя Ігоря Чаленка, голови Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я закликаю наших глядачів обов'язково підписуватись на нашу суспільно-політичну платформу, ставити питання у коментарях, вони обов'язково прозвучать у наступних відео. Ну і, звісно ж, підтримуйте нас вподобайками. Саме це підсилює впізнаваність наших відео і запрошує, так би мовити, наших відео наступних і нових глядачів. Ми розпочинаємо. Пане Ігоре, ну справді, розумні люди кажуть, що ліпше жахливий кінець швидко, ніж жахливий кінець без кінця. У цьому зв'язку всі розглядають Дональда Трампа як або людину, яка швиденько дістане нас із цієї западні, де ми зараз опинилися, ну або людина, яка віддасть нам нас із потрохами Владіміру Путіну. У зв'язку із його обранням на пост 47-го президента Сполучених Штатів Америки, ви до кого відноситесь, до якого табору перейшли б ви і яким бачите кінець повномасштабної війни в Україні за каденції Дональда Трампа, якщо цей кінець взагалі буде?
Я відношу себе до реалістів з точки зору того, що дійсно можна зробити певні швидкі кроки для завершення повномасштабного виміру цієї війни, але, на жаль, війна триває вже понад 10 років. І під час цих 10 років, нагадаю, Дональд Трамп був 4 роки президентом. Так, вона була не таких масштабів, і тоді ми пам'ятаємо, що більше фокус був на нормандській четвірці, а про Крим взагалі ніхто не згадував. Сам Трамп казав лише, що це Обама віддав Крим. І на цьому, власне, все і завершувалось. Ну, але тим не менш, тоді ми пам'ятаємо, що навіть Трамп бажанням відмежуватись від української тематики, але все рівно давав нам Джавелін, першу летальну зброю, призначав доволі ефективного Курта Волкера як спецпредставника Сполучених Штатів по Україні. І насправді це якраз і свідчить про те, що, скоріш за все, мова йде більше про, ну, або заморозку, або завершення дійсно повномасштабної сторінки, але зрозуміло, що протистояння з Російською Федерацією, воно буде продовжене, тому що не вирішуються для агресора певні екзистенційні прагнення. А для України, звичайно, сьогодні важко говорити, що забезпечені всі гарантії безпеки, а також, звичайно, ми розуміємо, що не відновлена територіальна цілісність. Тому є низка питань, які, очевидно, будуть відправлені для майбутніх поколінь політиків.
Пане Ігоре, а справді, якщо говорити про нашу територіальну цілісність, останнім часом західні медіа публікують статті, які вказують на те, що в українському політикуму, в українській політичній верхівці ставлять на перше місце саме гарантії, а не територіальну цілісність. І це побічно вказує на те, що чимось можемо і поступитися, аби нам пообіцяли не повторення того, що ми бачили щонайменше 24 лютого 2022 року. Чи схоже вам це на правду і чи може нам це забезпечити Дональд Трамп?
Ну, це точно не те, що ми поступаємось територіями. Це скоріше схоже на зміну пріоритетності. Тобто, де ми дійсно тему гарантій безпеки, реальних гарантій безпеки, унеможливлення нової широкомасштабної війни ставимо в пріоритет перед темою відновлення територіальної цілісності. Тому що війна – це математика, війна – це ресурс, це і військове устаткування, зброя, це і людський ресурс. Як би хто не любив відмежовуватись від таких слів, але так люди, на жаль, вони теж завершуються, є мотивація людей, є фізичні ресурси у кожної людини, і не може активна фаза війни тривати вічно. Тому в цій ситуації, схоже, як на мене, все ж таки іде певна переорієнтація на синицю в руках, ніж журавель в небі. Але тим не менш, все рівно, є так само, як на мене, це моє припущення і погляд, що ми все-таки не маємо відмовлятися від стратегічних наших позицій, в тому числі, що стосується і територіального виміру. Просто питання в тому, що воно буде перекладене виключно на дипломатичні рейки, по факту схожий процес, як це відбувалося там в 21-му році, коли була започаткована Кримська платформа. Тобто такий дійсно дипломатичний координаційний рух для того, щоб максимально зосереджувати і наші зусилля, і зусилля партнерів з точки зору майбутнього далекострокового повернення наших територій.
Ну і справді, якщо <clears throat> говорити в контексті першого президентства Трампа, саме ж за його каденції були певні домовленості з Російською Федерацією, і він це зараз подає як свою власну перемогу тоді під час свого першого президентства.
Він каже, що нічого не програла Україна, але ж ми нічого і не відвоювали. Чи може це нам вказувати на його політику цього разу з 2025 року, пане Ігоре? Чи можна говорити, що Дональд Трамп буде старатись повторювати те, що робив раніше, і замирювати Владимира Путіна, при цьому не даючи йому йти далі?
Ну, як я б сказав, насправді це дійсно з точки зору його тональності, можливо, це дійсно буде схоже. Тобто для нього найголовніше, щоб при ньому не погіршувалася ситуація. Тобто він згоден, грубо кажучи, з тим, що допустили його опоненти з демократичного табору, але для нього головне, от заморозка – це ідеальний варіант, тому що тоді він переорієнтовується на той театр геополітичний, який йому цікавий більше все ж таки азійсько-тихоокеанський регіон, йому цікаво там певне протистояння з Китаєм. Ми навіть бачимо, як зараз формулюється і формується його команда. Це справжні такі антипекінські яструби. Ну і плюс Близький Схід. Дійсно, там є певний пієтет до єврейського народу, до Ізраїлю безпосередньо. Ми пам'ятаємо, що саме за рішенням Трампа американське посольство всупереч позиції міжнародного співтовариства переїхало з Тель-Авіву до Єрусалиму. І Єрусалим було визнано дійсно як столицю безпосередньо держави Ізраїль. Тому в цій ситуації, я думаю, Трамп хоче зменшити градус для того, щоб і далі, відповідно, працювати вже в інших регіонах, ну і плюс, звичайно, концентруватися більше на внутрішньоамериканській політичній ситуації. Просто нюанс в тому, що а чи піде на це російський агресор? <clears throat> Тому що цілком <clears throat> можливо, що росіяни зайдуть в перемовини, але можуть так само порушити і припинення вогню. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю ні одного припинення вогню з 2014 року, ні одні домовленості, які б Російська Федерація все-таки дотримувалася. Тобто тут дійсно треба говорити про реальні гарантії безпеки, унеможливлення зриву цих домовленостей. І чи може дійсно Захід, в тому числі Сполучені Штати, надати такі гарантії? Не в риториці, не на словах, не там телефонний дзвінок там Трампа, який каже, що він там за один дзвінок замирить всіх, а реальні конкретні дії. Не просто там вислати дипломатів, а, наприклад, там ліквідацію всіх червоних цих ліній, або надання зброї, якої у нас не було, надання протиповітряної оборони, якої у нас не було. Ну, наприклад, THAAD, тема з томагавками та сама. Ну і багато-багато таких нюансів, які можна згадувати і згадувати. Чи згодні на це піти наші західні партнери, якщо Російська Федерація порушить імовірні домовленості стосовно припинення вогню? Відповіді поки що немає.
Пане Ігоре, ну ви зазначаєте, що зараз Трамп вбачається вами як людина, яка більш зацікавлена саме у Тихоокеанському регіоні, у Китаю, у Тайвані, можливо, у Кореї. Це також про пріоритети, про які ви говорили в контексті нашої влади, яка зараз, власне, і змінює свої пріоритети. Чи це погано для нас, що Трамп має більше зацікавленості саме от в тій частині світу? Чи все ж таки це навпаки на користь нам, оскільки у нього є мотивація швидше допомогти нам розібратися з цим ворогом і працювати там?
Швидкість не завжди якість. І зрозуміло, що ті рішення, які лежать на поверхні, вони зачіпають, безумовно, інтереси країни-жертви, інтереси загалом українського народу. Набагато легше викрутити там умовне завершення війни за рахунок того, на кого напали. Тому в цій ситуації питання, наскільки Трамп в майбутньому мирному плані зможе пройти між крапельок. Тому що те, що ми сьогодні чуємо, те, що ми сьогодні обговорюємо, це більше все ж таки певне тестування як з боку Заходу, так і відверті вкиди і російських спецслужб через західні медіа. І дуже часто це такий величезний вінігрет інформації, який доводиться споживати не лише аналітикам, але й політикам в західних державах і безпосередньо суспільствам. Тому в такій ситуації, звичайно, хотілося б якихось зважених позицій, офіційних позицій, що, власне, пропонується, для того, щоб не гадати на кавовій гущі. Ну, для прикладу, 20 років не вступу в НАТО. Хіба Російська Федерація буде задоволена подібним? Я думаю, що ні. І, до речі, про це вже навіть публічно каже їхній глашатай Соловйов. Прямо ледь не моїми словами, хоча я Соловйовим не маю ніякого відношення, але по суті то він якраз і озвучує логіку Кремля, що вони хочуть якихось теж стабільних для себе гарантій нерозповсюдження впливу НАТО на Схід. Ну, це, звичайно, це нас мало має стосуватись і турбувати, але тим не менш на це звертають увагу, в тому числі і на Заході. Тому все ж таки мені б хотілося, щоб ми змогли переконати наших західних партнерів необхідності наповнення, реальним наповненням принципу мир через силу. Це той принцип, який сповідує і Дональд Трамп, це той принцип, який сповідує імовірний держсекретар Сполучених Штатів при Трампові Марко Рубіо та інші вже призначенці, яких вже і офіційно оголошено, і які там без 5 хвилин мають таке оголошення. Тому, звичайно, треба подальша комунікація. Єдине, що знову ж таки, я не виключаю сценарію, якщо Трамп не зможе швидко переконати Російську Федерацію зробити кроки назустріч на шляху до деескалації, то, звичайно, у Трампа будуть абсолютно всі важелі впливу для того, щоб розвернути цей величезний корабель в бік посилення допомоги Україні.
От тут дуже цікаво, ви до слова і згадали ймовірних членів адміністрації Дональда Трампа. Запитаю у вас трішечки пізніше про те, що ви про них думаєте, але ще цікавіше почути вашої думки, як дійсно Владимир Путін буде реагувати на нові виклики. Ми розуміємо з риторики Дональда Трампа, що він буде пропонувати йому щось за ймовірним столом перемовин. Якщо він не погодиться, той таки агресор Владимир Путін, то у Дональда Трампа ще багато козирів у рукавах, і ота сама керована ескалація залишила ще доволі таки великий запас в плані підтримки нашої держави. Ще є багато засобів ураження, техніки, яку нам досі Сполучені Штати Америки не поставили. У цьому зв'язку, що більш вигідно, на вашу думку, росіянам, і з огляду на це, як вони будуть діяти? Тобто нам зараз чекати якийсь короткостроковий мир, а потім раунд 2, чи все ж таки одразу ж раунд 2 і ще більш запекла ескалація у зв'язку із президентством Трампа?
Ну, от, власне, другий сценарій, дуже песимістичний, як на мене, але всередині я чомусь схиляюсь до цього сценарію, де ми не будемо мати вікна можливостей там 3, 4, 5 років чи 10 років до нового наступу росіян, а вони нам, грубо кажучи, дадуть можливість провести вибори, ну і в цей час використають для власного переозброєння, підтягування резервів, злагодження з тими ж самими північно-корейськими союзниками для того, щоб робити черговий ривок. Такий сценарій я особисто не виключаю, хоча зрозуміло, що і західні, і спецслужби, і аналітики роблять більш консервативний сценарій, який полягає в тому, що дійсно ми отримаємо, ну, хоча б багаторічну дійсно перерву. А питання в тому, аби змусити кремлівського агресора не йти на друге коло.
Як ми знаємо, що насправді близько року йшло намагання перед початком широкомасштабної війни натиснути безпосередньо на Путіна для того, щоб він не починав цієї війни. Він пішов. Тобто ми бачимо тут з однієї сторони певну ірраціональність, але з іншої сторони раціо в схибленій уяві і логіці безпосередньо кремлівського диктатора. Тому в подальшому за чинного президентства Путіна, яке до 30-го року мінімум, то, звичайно, питання дуже відкриті. І як він далі буде діяти. А Трамп, нагадаю, зайде в 25-му році, а завершиться каденція в 29-му році. Тобто, насправді, то Трамп і піде з політики, але, ну, з великої політики, а Путін може лишитись. Отут найбільша проблема, бо автократії міряють набагато більшими горизонтами планування. І в цій ситуації як не допустити майбутнього наступу на Україну? Звичайно, це або колективна система безпеки, відповідно, ті гарантії, які прописані в Вашингтонському договорі, або окремі гарантії безпеки, які можуть надати, наприклад, держави ядерного клубу, чи то Сполучені Штати, Великобританія, можливо, Франція та сама. Тобто, в принципі, є можливості для договірного надання таких гарантій, але чи підуть на це наші партнери? Поки що є великі сумніви.
Пане Ігоре, ви коли зазначили про раціо в голові Владимира Путіна, я одразу ж подумав про те раціо, яке є в наявності або немає у самого Дональда Трампа, тому що ті персони, ті імена, які фігурують у його ймовірному майбутньому Білому домі, у його адміністрації, вражають. Той самий Вівік Рамасвамі, який говорив просто дивину, маячню стосовно російсько-української війни. Ілон Маск, який просто сьогодні робить ретвіти користувачів Твіттера про те, що погоджується стосовно такої репутації торговця Володимира Зеленського, який просто вимагає гроші у платників податків Сполучених Штатів Америки. При цьому ми не бачимо Нікі Гейлі, яка була прихильницею підтримки України і такою свідомою республіканткою. Чого ви загалом очікуєте від адміністрації Трампа і чи велику вони взагалі будуть грати роль у ухваленні рішення президентом?
Насправді, дійсно багато контроверсійних таких персоналій, які зараз озвучуються, але я б все-таки закликав наших глядачів сильно не вражатися їхнім бекграундом, тому що це більше все ж таки елементи внутрішньоамериканської політичної гри. Тобто тему України проводили через сито протистояння з адміністрацією Байдена. І, відповідно, навіть там є певні вже там призначенці, які, ну, значить, на початку широкомасштабного вторгнення, що вони казали, що повністю підтримують Україну, треба максимум, значить, вводити санкції проти Російської Федерації і все. Потім, звичайно, ми маємо вже там 23-й, особливо 24-й рік, коли позиція діаметрально змінюється. Це якраз показує, що конкретні персоналії чітко виконували роль Трампа в протистоянні з адміністрацією Байдена. Як на мене, все ж таки певним світлом в кінці тунеля є новина про те, що продовжиться практика призначення спецпредставника від президента. Якщо під час першого президентства це був Курт Волкер, то зараз називається ім'я Брайана Гука. Брайан Гук – це позитивний для нас сигнал, тому що це людина, яка радила безпосередньо Майку Помпео. Це якраз план Помпео, який пропонував ленд-ліз на 500 мільярдів доларів. Ну і плюс Брайан Гук входив до команди держсекретаря Тілерсона. Відповідно, а Тілерсон, я теж нагадаю, що саме він фактично ініціював передачу нам перших джавелінів. І саме він переконував тоді Трампа в необхідності такого кроку. Тобто, по лінії України ми маємо непоганий сигнал. Що стосується внутрішньої безпосередньо політики, ну то так, там дуже цікавий серіал, навіть реаліті-шоу зараз відбувається. Це і майбутній голова Пентагону, якщо його там затвердить Сенат, відповідно, пан Гегсет і інші кандидати, ну, дійсно, вони викликають насправді посмішку, тому що багато таких медійних, епатажних, ну і водночас, звичайно, є і трампісти, які такі жорсткі трампісти, справжні колеги Марджорі Тейлор Грін, яку дуже добре знають в Україні. Ну, тобто, але знову ж таки, розумієте, вони все рівно, вони здебільшого будуть займатися внутрішньою політикою. А от єдине, що по спецпредставнику по Україні, окрім згаданого мною Гука, теж є певні чутки, що це може бути і Ілон Маск. Ну, це буде, звичайно, взагалі фінт, виходячи з всієї тієї історії, яка відбувається. Ну, тобто, все рівно зараз адміністрація Трампа, перехідна адміністрація, перебуває в режимі наповнення і точно зараз не до України. Україна зараз безпосередньо на другому плані.
Пане Ігоре, наостанок дійсно згадали ви постать Піта Хегсета, ймовірного очільника Пентагону за адміністрації Дональда Трампа. Його здебільшого називають виключно ведучим Fox News, але разом з тим він ще й ветеран армії Сполучених Штатів Америки і доволі таки епатажна людина. Розлетівся соцмережами ролик, де він заявляє, що років 10 не мив рук, тому що не бачив ніколи мікробів, а уже їх і не існує. Я не знаю, то була іронія у його виконанні чи ні, але розуміємо, що це важлива персона в уряді будь-якої держави, очільник Міністерства оборони. А коли говорити про Сполучені Штати Америки в контексті підтримки України, так тим паче. Так ось цей Піт Хегсет, дуже цікава людина, і опублікували його фотографію топлес, так би мовити, з голим торсом, весь забитий татуюваннями. На його біцепсі є татуювання із надписом Deus Vult, що означає «воля Божа» або «цього хоче Бог». Це було гасло, яке використовував під час першого хрестового походу папа Урбан II. І деякі політичні аналітики, політичні психологи так зазначають, що це є вказівкою на те, що Сполучені Штати Америки себто тепер будуть боротися проти усіх антихристів, усіх інаковірців, так, і здійснять черговий хрестовий похід євразійським континентом. Тобто тут у плані російсько-української війни Україна має перевагу, тому що це більш християнська держава, аніж Російська Федерація, так точно. Як ви ставитесь до таких роздумів і чи розділяєте такі думки?
Ну, знову ж таки, це певний елемент конспірології, але я точно вірю в те, що саме по лінії християнській, по лінії релігійній, а також по лінії ветеранській. Ну, для прикладу, подивіться, от пан Волц, якого теж відповідно назначають. Вони ж, ну, багато дійсно ветеранів зараз ставить безпосередньо Дональд Трамп. І це непоганий для нас варіант для того, щоб, от, наприклад, іде обговорення теми там заміни посла в Сполучених Штатах. Ну от якраз ми можемо знайти людину, яка має певний військовий досвід, але водночас там непогана до дипломатії. Ну, тобто це якраз як шукаю от певні точки дотику, більш ширші, не те, що стосується виключно там завершення війни чи фази активних бойових дій. Ні, треба знаходити спільні нотки разом із новою адміністрацією Трампа. І Трамп же ж яких людей зараз підбирає? Не просто вони лояльні до Трампа, а люди, які будуть говорити з ним одним голосом. Тобто він багатоголосся зараз не захоче. Це очевидно по тих призначеннях, які вже оприлюднені. Тому це якраз вимагатиме від нас додаткової дипломатичної роботи, можливо, все ж таки встановлення нової призми, через Китай подавати безпосередньо ситуацію російсько-української війни. Це можливо робити, це не проблема, але тим не менш це завдання сьогодні не лише для нашої дипломатії, а я думаю, що для багатьох, для багатьох мільйонів наших громадян, тому що питання виживання України, воно лише точно не завершується, не лише воно завершується на можливому там припиненні вогню чи ще щось, а питання виживання, воно може розтягнутися на багато років вперед. Не лише виживання, але й подальшого відновлення, розвитку України, ну і врешті-решт стратегічно відновлення тих позицій, про які ми зараз говоримо, які лишаються в українській формулі миру.
Ну, тут аж хочеться вставити ремарочку і про бажання нашої держави відновити ядерний потенціал, але це, напевно, що вже розмова для наступних зустрічей з паном Ігорем. Але не сприймайте оцю от останню фразу Ігоря Чаленка як якийсь песимізм. Мені здається, максимально мотиваційна промова, яка має вас змусити просто зараз задонатити на Сили оборони України. Якщо вам потрібен якийсь знак для цього, вважайте, що це він. Підтримуйте наших хлопців і дівчат на фронті, будьте хорошим тилом. Ну і разом з тим підтримуйте соціально-політичну платформу «Інтервізор» своїми вподобайками, підписками і коментарями. Все відслідковуємо, відстежуємо. Ну і вдячні вам за слова підтримки. Пане Ігоре, вдячний і вам. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, політичний оглядач, з нами сьогодні спілкувався. Приходьте ще, пане Ігоре, раді завжди вас бачити на «Інтервізорі».
Дякую вам.
Ну і я, Павло Ковальчук, кажу вам до побачення, до зустрічі у наступних відео на YouTube-каналі «Інтервізор». Бережіть себе, бережіть Україну навколо себе і на все добре.